Я поїхала в Італію через свою сваху. Уявляєте, ніхто мені не вірив, що саме так і було. Я на заробітках вже 14 років, поїхала, як тільки моя єдина донька заміж вийшла. Маринку свою я сама ростила, бо чоловіка у мене не було. Він мене покинув, як тільки я йому оголосила про те, що дитину чекаю. Жили ми в селі разом з моїми батьками. Батько мій був дуже хорошим господарем і хату добротну після себе мені залишив. Я завжди вважала, що живу не гірше за інших. Будинок в мене є, город є, господарку тримаю, тому всі продукти свої, домашні, і роботи я ніякої не боялась. Працювала трактористкою на місцевій фермі. Донечка у мене росла красунею і розумницею, тому я не хвилювалась за її майбутнє. Думала, що прийде час і знайде моя Маринка собі доброго чоловіка, та й разом вже будуть собі старатися. Так і сталося. Донька в 23 роки заміж зібралась. Вона якраз університет закінчила і на роботу влаштувалась. Обранцем її став хлопець з міста, Максим, на 3 роки старший за неї. Наречений доньки уже працював, але досі жив у квартирі разом з своєю мамою. Сваха моя виявилась гордою і зарозумілою жінкою. Вона все життя була дружиною великого начальника, тому і звикла задирати ніс вгору. Її чоловіка не стало кілька років тому, але звичка поводитись зверхньо у неї залишилася. На сватанні, коли майбутній зять з мамою приїхали до нас, сваха навіть не приховувала свого розчарування. «Бідненько ви живете», – сказала вона. «Я сподівалася, що мій син вибере собі щось краще». Я тоді їй нічого не сказала, бо не хотіла псувати стосунки з самого початку, але мені було прикро, бо я вважала, що у нас все добре. Жити до нас після весілля зять йти не захотів. Я впевнена, що це його мама так його налаштувала. До себе сваха молодих теж не взяла, бо вона сказала, що спокою хоче. Пішли наші молодята на знімне житло. Все у них було б добре, якби сваха до них постійно не втручалася. Вона весь час каламутить воду і у всьому звинувачує нас, чи точніше сказати мене, що я свою доньку заміж видала з пустими руками. Мені настільки було неприємно це слухати, що зрештою я зібралася і поїхала в Італію. Набридло слухати, що ми злидарі, і доньку шкода було, бо їй найбільше від свекрухи діставалося. За 5 років купила дітям квартиру, і ремонт сучасний зробила, і меблі потім їм теж я купила. Сваха трохи пом'якла, вже перестала назвати мою дитину злидаркою, навіть подружилася в якійсь мірі з нею, особливо після того, як внуки з'явилися. Як бабуся сваха непогана, внуків вона любить, часто до них приходить. Мене ж внуки, на жаль, бачать лише через екран телефона, я приїжджаю рідко, раз в рік на кілька днів і не встигаю з ними натішитися. Бачу, що ту бабусю вони більше люблять, ніж мене. А в цьому році приїхала я у відпустку і запросила дітей з онуками до себе. І сваху покликала теж. Я свій будинок так перебудувала, що його просто не впізнати. Сваха моя дар мови втратила, коли побачила, як я тепер живу.
А ви молодець, каже вона мені. Доробилися так, що не кожна жінка з чоловіком разом так зможуть, а ви одна все зробили. То, свахо, дякуючи все вам, сміюся. Вона не зрозуміла, що я хотіла цим сказати. Може, й не треба. Навіщо ворушити минуле? Тепер у нас усіх все добре. То нехай би так було і надалі.